Депутати в березні відпрацювали тільки вісім годин. Лікар навидавав інвалідностей на мільйон доларів. ТЦКшники тепер пакують у буси за порушення П Д Р. В Україні хочуть заборонити Телеграм. Мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Сьогодні зночі та до ранку Російська Федерація знову атакувала Україну. Росіяни цього разу повернулися до свого старого плану – бити по об'єктах критичної інфраструктури та енергетичних об'єктах.
Еще, еще, смотри, смотри. Ракета.
шістдесят дронів і дев'яносто ракет – це найбільша атака росіян по енергетиці за останній час.
Факт того, що дійсно атака масована і комбінована, спочатку дуже багато дронів пройшлось регіонами України, далі фактично одразу розпочались ракетні удари.
Загалом повітряними силами було знищено тридцять сім крилатих ракет, п'ятдесят п'ять шахедів та дві керовані авіаційні ракети.
Бачимо ціль, азимут, кут нахилу. Супроводжуємо. По команді ПА. Так, ціль знищена.
Під удар потрапили цілий ряд областей. Каховської ГЕС їм було мало. У Запоріжжі ворог атакував ракетами найбільшу гідроелектростанцію країни – ДніпроГЕС, вдаривши по гідроспорудах та греблі.
Ну что, поздравила с добрым утром, да? Я думал, это сон сквозь сон.
ДніпроГЕС наразі в критичному стані. Було два прямих влучання. Як заявляє директор Укргідроенерго, поки невідомо, чи можливо повністю відновити роботу станції. Але при цьому прориву дамби не очікується.
Сьогоднішній день є е, те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС два і ГЕС один складається з двох станцій. ГЕС два під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе.
Це безпрецедентний обсяг ракет, дронів, який був випущений в енергосистему з початку вторгнення. Тобто навіть минулої зими атаки, які були на нашу енергосистему, вони не були настільки великими, як атака цієї ночі.
Найважча ситуація у Харкові. Там армія Р Ф буквально намагалася знищити усі основні енергетичні об'єкти, які живлять місто. Подача води здійснювалась за допомогою альтернативних джерел енергії та за графіком.
Да.
Уже дивися, там димить. Якраз на противопор.
Запаси води закликають робити і в Дніпрі. Разом з тим в Україні масові збої інтернету. Але при цьому сьогоднішню атаку можна було спостерігати з онлайн-камер на YouTube, що дуже дивує. В Білгороді тим часом теж неспокійно. На вулицях вибухи, горять автівки. Але хто стріляє по Білгородщині і Курщині, ще те питання. Видання «Білд» проаналізувало кадри з села Козинки в Б Н Р. Виявляється, що саме авіація Р Ф стирає свої ж населені пункти з землі. На цих відео показані масовані авіаудари авіабомбами ФАБ п'ятсот. В цей же час Білий дім розчарований нахабними ударами України по Росії. Так-так, ви нічого не переплутали, саме ударами з української сторони. Як пишуть журналісти Financial Times з посиланням на свої джерела, США закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії. Адже такі удари безпілотників можуть підвищити світові ціни на нафту. Але, як вказують самі військові, ця новина не більше ніж такий собі вкид, який дуже вигідний саме для росіян. Офіційно цю інформацію ніхто не підтверджував.
А вброс этот очень удачен, очень удобен по времени. Э, в рамках стратегии, которую Россия всегда разгоняла, эту, эти лозунги под тем, что Украину все бросили, надо сдаваться, надо договариваться о мире, Америка нас бросила. Очень уж хорошо укладывается в эту тему.
А ви як вважаєте, чи під силу Федерації зла робити вкиди через такі поважні видання, як Financial Times? Пишіть у коментарях. Але у Запоріжжі часу не втрачають, хоч і війна. Історія стара як світ, але все ще такі схеми для ухилянтів чомусь працюють.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Там поліція викрила корупційну схему за участі посадової особи медико-соціальних експертиз. Бізнесмени в халатах займалися всім – від фіктивних довідок із інвалідності для військових до продажу наркотичних речовин. Підшукуванням клієнтів займався родич тієї самої посадової особи МСЕК.
Підшукував клієнтів та тримав з ними зв'язок її родич, який був у ролі посередника. До прикладу, вартість направлення на військово-лікарську комісію становила триста доларів, а отримання подібного висновку – три тисячі п'ятсот доларів. В ході слідства поліцейські встановили численні факти отримання фігурантами справи неправомірної вигоди.
Збагатилися такою схемою МСЕК дуже добре. Під час обшуків у фігурантів справи було вилучено готівки понад один мільйон доларів, ще сто три тисячі євро та більше трьох мільйонів гривень, а також два кілограми психотропів.
Як вам такий бізнес? І в яких ще регіонах процвітають такі схеми? Пишіть у коментарях. Операція «Бусік», яку вдало прикрили. У Чернівцях перехожі помітили дуже знайому картину, як чоловіка буквально викрадають серед вулиці та силою заштовхують у авто люди у формі. А поліцейські просто спостерігають. Хоч на відео поліцейські ніяк на це не реагували, в Телеграм від самих поліцейських реакція з'явилася дуже швидко. Як заявили у поліції Чернівецької області, люди просто не так зрозуміли. То не Т Ц К пакували у бусик, то просто було затримання порушника П Д Р.
Під час розгляду справи про адміністративне правопорушення з автомобіля вибіг чоловік, якого ж одразу наздогнали пасажири. Не розповсюджуйте неперевірену інформацію.
Дивно, що пасажири, які наздогнали порушника, були у військовій формі. Та й невже за порушення правил дорожнього руху так пакують? Як ви думаєте? Після новин про розкол у «Слузі» наша увага прикута до роботи Верховної Ради. Але і без монобільшості проблем під куполом вистачає. Дев'яте скликання, схоже, остаточно втомилося. Голосувати нема кому. А за останній місяць депутати в Раді напрацювали, як нормальний українець напрацьовує за один день. Трохи більше восьми годин. Що ж сталося у кулуарах, розкаже Катерина Пахальчук.
Схоже, мотивація закінчилася не тільки у слуг. Ще два дні тому новинні сайти майоріли заголовками про розпуск парламенту. І виною тому неофіційний розкол у партії «Слуга народу». Депутати монобільшості скаржилися, що офіс президента їх ні у що не ставить. І це просто вбиває їхню мотивацію працювати на користь держави, ще й на фоні втоми від війни.
Між Офісом президента і парламентом є непорозуміння. Офіс президента зневажає парламент. Вони думають, що слуги голосуватимуть за усе, що потрібно, бо ж Зеленський їх привів до влади. Так, привів. І що? А ми вже два роки повномасштабної війни вистояли, тому стара модель взаємодії вже не працює і потрібно щось змінювати.
Бідні, нещасні дармоїди.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Ну, але Бог з цією монобільшістю, бо справа вже точно не в тих двохсот тридцяти п'яти власниках зелених мандатів. Виявляється, це заразно, бо вірус втоми від війни і відсутності мотивації підхопили майже всі народні обранці. І їм настільки важко живеться під куполом Верховної Ради, що вони вирішили влаштувати собі незапланований відпочинок чи то скорочений робочий день. Дуже скорочений. Традиційно ранок у Верховній Раді починається з виконання гімну України. Похвально.
А от потім вони б мали взятися до роботи і зайнятися своїми прямими обов'язками – законотворчістю, але щось їм ті законопроекти не йдуть, бо за березень народні депутати сумарно засідали, як думаєте, скільки? А тепер краще сядьте – вісім з половиною годин. У Верховній Раді, звичайно, свій розклад роботи, але цього разу вони переплюнули навіть самі себе.
Шановні колеги, на жаль, перелік питань, який був попередньо узгоджений, ми, на жаль, не пройшли, але я дякую всім за плідну роботу.
Згідно з розкладом засідань Верховної Ради, у березні передбачено три пленарних засідання. Але з цих трьох повноцінних восьмигодинних засідань депутати пропрацювали трохи більше восьми годин за три дні.
Це просто сором і ганьба. Три дні, з яких сумарно вісім з половиною годин, засідала у березні Верховна Рада України. Сьогодні в залі голосів вистачило на дві з половиною години, пізніше нема кворуму.
Коротше, ці народні обранці поклали самі знаєте що на свою роботу і обов'язки. Для розуміння вони навіть вже штани не просиджують, бо засідання ради прогулюють як підлітки школу.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Про цю проблему раніше писав і нардеп Ярослав Железняк. Тоді через відсутність голосів доводилось знімати розгляд законопроєктів з порядку денного.
Молодці, гарно працює.
І що робити з цими чотирьохстами мандатоносцями? Ваші ідеї в коментарях із задоволенням почитаємо.
Welcome to Броварі. І це я зараз не обмовилась. Наші чиновники завжди знайдуть собі роботу. Згадали оце недавно за декомунізацію і знову взялися міста перейменовувати. Крім перейменування броварів на броварі, також тепер називатимуться по-новому ще понад сто міст і сіл. Про це заявив народний депутат Роман Лозинський. Нові назви, зокрема, отримують Южне, яке стане Порт Аненталь, Павлоград буде називатися Матвіїв, Червоноград отримає назву Шептицький, а от Синельникове перейменовують на Ріднопілля. Ну, ви ж розумієте, що ці перейменування справа не з дешевих. Цікаво, як думаєте, на часі в декомунізацію гроші вкладати? Чи краще замість нових табличок і стел закупити партію дронів? Пишіть свої думки у коментарях. Заборонити, обмежити, регулювати. Дискусії про те, що ж робити із Телеграмом, не стихають вже більше ніж півроку. І пожвавив їх нардеп Микола Княжицький, який ініціював законопроєкт про регулювання Телеграму в Україні. То що ж не так із Телеграмом? Що пропонують нардепи та які шанси, що пропоноване таки вдасться реалізувати? Далі продовжить наша Анастасія Дмитровська.
Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Ще наприкінці минулого року почалися розмови про заборону телеграму в Україні. Потім розглядали запровадження певних обмежень і ось днями заговорили про так зване регулювання соцмережі. Ініціатором законопроєкту про регулювання в Україні телеграму став нардеп Микола Княжицький.
По суті, йдеться про те, щоб запровадити для сервісів, через які поширюється масова інформація, Telegram лише один з них, приблизно таке саме регулювання, яке встановлено законодавством для платформ типу YouTube.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Аби це регулювання таки сталося, Княжицький пропонує заборонити поширення незаконних матеріалів типу порнографії, глорифікації фашизму та виправдання російської агресії. Зобов'язати телеграм-канали розкривати структуру власності та джерела фінансування на запит Нацради з питань телебачення. А у випадку, якщо структуру та джерела визнають непрозорими, то платформа не може використовуватися держорганами та фінансовими структурами, які обробляють персональні дані українців. І ось тут починається найцікавіше. Позаяк позиції щодо регулювання або ж заборони телеграму досить полярні. Ось вам голова Комітету Верховної Ради із питань свободи слова Ярослав Юрчишин, який говорить, що Комітет зі свободи слова може підтримати законопроєкт нардепа Княжицького.
Якщо бачитиме прогалини, то будемо думати, чи підтримувати і правити в процесі, чи подавати альтернативний законопроект.
А ось вам заступник голови Комітету Верховної Ради із питань свободи слова Євген Брагар, який каже, що законопроєкт через комітет не пройде.
Цей законопроект не пройде через Комітет свободи слова. Зважаючи, що зараз на комітеті три з чотирьох де-факто є, а я один проти, то два за, через комітет навіть воно не пройде. Через профільний комітет гуманітарної інформаційної політики це вже інше питання, це задавайте питання у того комітету, через нас ж ні. У залі, я сподіваюся, законопроект теж не пройде, я за цей законопроект голосувати не буду. Я категорично проти закриття Телеграму як незалежного майданчика, де є можливість для повної свободи слова. Відповідно, будемо надалі спостерігати за ситуацією.
Із тим, що таке це регулювання, ніби розібралися, тому пропоную проговорити мотиви запровадження цього самого регулювання.
Проблема Telegram – це не зовсім проблема медіа. Проблема його в тому, що це російська мережа, яка, тим не менш, активно просувається українською владою як основне джерело інформації для українців.
Про те, що Телеграм в Україні нині є досить серйозною загрозою, говорять і у ГУР, тоді як Юрчишин, який виступає за регулювання Телеграму, не виключає і його блокування.
Все залежить від того, чи буде адміністрація Telegram, яку нібито представляє Павло Дуров, йти на контакт з українською владою і блокувати відверто маніпулятивні канали, які поширюють російську пропаганду. Зараз вони відмовляються це робити. За таких умов, звісно, логічним виглядає блокування цієї соцмережі.
І вірогідність того, що адміністрація Телеграму таки піде на контакти з українською владою, нині не дуже висока. Позаяк Україна уже подавала відповідний список пропагандистських каналів, рекомендованих до блокування, і на цей запит відповіді не отримала. А чи вважаєте ви Телеграм шкідливою соцмережею? І як думаєте, чи доцільне буде регулювання чи навіть блокування Телеграму? Чекатиму ваші думки з цього приводу у коментарях.
А ця історія шокує настільки, що просто відбирає дар мовлення. Ви тільки вслухайтесь. Священник Української православної церкви Московського патріархату на Буковині відмовився хоронити бійця Зе Се У. Герой загинув, захищаючи нас ще рік тому, але довгий час його не могли знайти і вважали зниклим безвісти. Однак, коли його тіло врешті знайшли, привезли до рідного села, аби гідно віддати останню шану нашому захиснику. Але сталася, по правді, жахлива ситуація. Провести поховання згідно релігійних канонів просто не дали. За інформацією народної депутатки Ірини Никорак, місцевий священник У Пе Це Ем Пе не відкрив двері храму і не дозволив занести в церкву тіло українського героя. Тому священники Пе Це У були змушені проводити поховальне богослужіння на вулиці. А що ви думаєте про цю ситуацію? Пишіть у коментарях. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok, там, окрім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Побачимось!